Отже, незважаючи на нічию, в принципі, е, це перемога, тому що ви в четвірці.
Ну, хотілося б в четвірку війти не з четвертого місця, скажімо так, але ну, маємо те, що маємо, тому там будемо.
Щоб не грати з гідропарком, мається на увазі.
Да, да, щось типу того. До речі, може, ми і з третього на, на, насправді зайшли. Якщо в Д П С така сама кількість очок, то ми ще й треті. Так що нормально. Будемо грати з Колонадою.
Та ні, та де? Ну як же, у вас шість, у вас тепер сім очок.
Ну. Ні, ні, в нас шість.
А, шість, у вас же було п'ять.
шість.
В О Т П шість.
Да, да. Ні.
Тобто сім тепер.
Да, а в Д П С шість.
Все. Ви... Ну правильно, ви будете грати з е, гідропарком. Але менше з тим, ви ж ставите собі найвищі цілі.
Ставимо, але бачите, щось.
Значить, треба перемагати буде гідропарк в будь-якому разі.
Будем, будемо намагатися, трошки, трошки не, не, не вистачає якоїсь дещиці і такі трошки нервові останні дві гри, але будемо старатися, будемо грати на перемогу в будь-якому випадку з будь-яким суперником. В принципі, всі команди рівні, тому я рахую, що шанси є у всіх команд.
Дякую.
Дуже дякую.